Я плюс-мінус розумію, як можна було накопичити там на квартиру або дом, якщо ти починав це робити в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році. А якщо ти починаєш зараз, ким і де ти маєш працювати для того, щоб відкладати сімдесят-сімдесят п'ять тисяч баксів протягом десяти років? Напевно, ти маєш піти працювати в одну з небагатьох залишившихся великих корпорацій українських. Типу, іди в ДТЕК.
Тобто ти хочеш сказати, що у цих людей молодих, у них нема реалістичної цілі, для чого так сильно впало?
Вони зараз можуть, звісно, положити своє здоров'я і менталку на те, щоб спробувати викупити себе з рабства, умовно кажучи, да, там, з рабства зйомної квартири. Але якщо вони, ну, дійсно реалістично це порахують, вони такі, ну, ну, це, ну, це неможливо. Всі
Ну, є ще нюанс. Е, Більшість людей відкладають на квартиру парами. Ну, от, ну, і більшість, там, половина, може шістдесят відсотків, у нас нема. Да, але коли ти говориш на пару шістсот двадцять п'ять доларів, це виглядає більш ніж реалістично.
Це виглядає.
Особливо, якщо це твоя мета. Не сходиш в барчик, не купиш шмот.
Яку модель е, такі, такої молоді ми, ми зараз бачимо перед собою, якій вдасться це. Тобто, значить, вона починає жорстко впахувати з двадцяти одного, вона дуже цілеспрямована, вона знає, що вона хоче в житті, вона вже в двадцять один знаходить собі таку пару, з якою вона така, ну все, ми разом назавжди, на ближ-, найближчі десять років, ми з тобою вдвох працюємо на те, щоби за десять років у нас була квартира, і потім ми там заведемо дитину. В українському суспільстві існує єдиний осередок, в якому така модель життя існує і працює.
Церква.
Це протестанти. Це українські протестанти.